Біньямін Нетаньяху провів переговори з Володимиром Путіним. Президент Росії вперше від початку нападу бойовиків ХАМАС на Ізраїль провів телефонну розмову з прем'єром Ізраїлю та заявив про недопущення подальшої ескалації між Ізраїлем та бойовиками Хамасу. Також у прес-службі Кремля повідомляють, що диктатор проінформував про кроки, яких вживає Росія для сприяння нормалізації ситуації та запобігання гуманітарній катастрофі в секторі Газа. Путін підтвердив принципову готовність Росії працювати в інтересах припинення цього конфлікту. Раніше російський президент провів телефонні розмови з лідерами Ірану, Єгипту, Сирії та Палестинської автономії. При цьому, як повідомляється, Путін висловив глибокі співчуття рідним загиблих ізраїльтян, засуджуючи будь-які дії, жертвами яких стає цивільне населення, зокрема жінки та діти. В свою чергу прем'єр-міністр Нетаньяху ясно дав зрозуміти, що Ізраїль зазнав нападу мерзенних і жорстоких вбивць, вступив у війну рішучий і згуртований і не зупиниться, поки не знищить військовий і урядовий потенціал ХАМАС. Як відомо, після вторгнення бойовиків на територію Ізраїлю Росія закликала сторони припинити вогонь і повернутися за стіл переговорів. Путін заявив, що Росія виступає за створення незалежної та суверенної палестинської держави, а також сказав, що стурбований можливістю великомасштабної операції ЦАХАЛ у секторі Гази. Що ж, побачимо, чи вдасться кривавому диктатору всидіти одночасно на двох стільцях.